двісті п'ятдесят п'ятий день в Канаді, двадцять третє нуль друге двадцять четверте. Сьогодні п'ятниця, цілий день п'ятниця. Мені дуже сподобався цей вислів нашого охоронця. All day Friday! Він дуже любить п'ятницю, <laughs> бо в нього теж вихідні. І сьогодні п'ятниця в мене, мене минула класно. Сьогодні я пушистий, був в басейні. Е, цей. Зранку, що я сьогодні без машини? Та, я сьогодні без машини прокинувся, потопав на роботу, перебігся. Та, було, що трошечки перебігся, хоча набрав в рюкзак пива. Що не сьогодні. Так, коротше, на роботу я заніс пиво. Пиво, там горілку, буде хто хоче собі вип'є. І цей, перебігся на роботу, зайшов, зробив собі кави, але щось не дуже хотів пити зразу. Зранку не дуже хотів пити і пішов оглядати технічні приміщення. Добре, що я пішов і оглянув, так як має бути. У нас там є величезна бочка така, десь на літрів двісті. Десь двохсотлітрова бочка, і там є рідина спеціальна, глайкол, це йде в радіатори. Рідина, яка не замерзає, вона міксується двадцять, двадцять відсотків цієї рідини і вісімдесят відсотків води. І її майже не було. Майстер міняв на помпу, і він відкривав систему, і тиск впав. Воно автоматично підкачує, і воно десь там протікало, і досить так багато викачало тої рідини. І вони би мали самі це замінити. Це дуже дорого оцю рідину доливати, бо вона дорога. Бо вона дорога, і це доливає контора, в нас вона є. Добре, що це замітив, пішов, зразу скинув фото Чаку, і він питався, чи я можу долити. Та без проблем, що то є. Наколотати вісімдесят до двадцяти без проблем. Але наступним разом. Сьогодні я просто долив води, перемішав, трошечки помар-, промаркував, де який рівень, і подивлюсь. Я завтра заїду на роботу, завтра поїду і подивлюсь. Отаке, це мені не, не важко. Навіть сьогодні їхав в тренажерний зал на сороковий і нечайно натиснув кнопку тридцять дев'ятий, бо там технічне приміщення, я туди завжди їжджу. Приїжджаю, оп, не то. Повернувся, попив кави, посидів. Що ми там з Семом? Пішли, подивились заявки. Що в нас є там по заявкам? І було дві чи три заявки, була одна стара, там де в нас є два вентилі і посередині змішувач. Ну, змішувач такий. І тут е, душова лійка витягується. І коли відкриваєш воду, тече і звітом, і звітом. Чак не знав, в чому проблема, взяв спеціально серцевину, яка там всередині йде, і ми то розкрутили. Але воно так працює, що зверху ще є такий ковпачок, який просто крутиться. Всі думали, що він просто крутиться, але ні, якщо його покрутити і воно піднімає всю систему догори, вода тече з двох дірок. Закрутити не тече. Це ми перевірили в пустій квартирі сьогодні.
І прийшли просто до того чувака і показали йому, що треба закрутити. Просто закрутити не, не до кінця, а просто покрутити, і от перестає текти. Розібрались ми в тому. Добре, що я заодно навчився. Чак теж то не знав. Ну, та з тим не стикались, та й не знали. Ще була одна проблема в іншому душі, той самий, в тій самій квартирі є душова для гостей, і там, якщо включаєш холодну воду, тече гаряча, гаряча холодна. І вже в самій системі перепутали труби. Підхід труб, і там є спеціальні картриджі, де перше холодна, потім гаряча, а його треба було переставити другою стороною. Ну, ми переставили, все знову працює. Нічого ми такого не робили. Треба в одній квартирі попсикати стелю. Стелю псикається такою рідною, як білизна. Білизна, bleach, тут називається bleach. Е, воно реально як білизна. І воно капнуло мені на чорні штани, зразу роз'їло до жовтого, колір втратилось. І я зараз, ну, чуть-чуть, багато не попало. Я взяв чорний маркер, замалював маркер теж перманентний, він впитується в нитку. І зараз кину прати, вже п'ятниця, завтра, завтра може завезу, кину в пралку або в неділю. В неділю в мене день народження, буду готова собі, нехай переться поки там. І маркер випереться, але вже чорне в нитці залишиться. Отак. Колір має, повинен залишитись. Походили, по, покружляли. <laughs> Чак каже, я мушу їхати там кудись. А, забрати з гарантійного складу пралку. І треба її встановити в Ovation. В іншій, в іншій будівлі. Вона важка і там незручно. Коротше, треба вас. Добре, без проблем. Кажу, давай закинемо пляшки зразу в мінівен, подивимося, може буде повний мінівен, бо вже треба йти на вечірку. Вже треба йти на вечірку, і говорили ми з е, Алексом. Алекс теж каже, я з радістю піду, наш Алекс український. Е, і треба йти на вечірку. Ми запакували вен. Я дзвоню до Сема, а Сем десь по телефону говорив і пропав. Я вже веном виїхав на двір, чекаю на нього, нема, нема, ну то нема, то нема. Пішов я на четвертий, сів собі в Call of Duty. Рубаю, е, потім ми поїхали, ну, Сем прийшов, ми поїхали, заїхали ще Сьома авеню, забрали там пляшок і поїхали ми до Чака в Ovation. І там е, було дуже вузьке приміщення, от десь такий проміжок між, з одної і з другої сторони, навіть коли відсовуєш, туди я можу тільки залізти. І то тяжко мені е, туди залізти. Тісно, я заліз, а ззаді не відкрутиш болтики. Сем сьогодні видав дуже класну ідею, просто неймовірно, нарешті, це запам'ятати треба.
Е, він сказав витягнути і пралку, і сушарку разом назовні. Я майже до того дійшов, я їх вже висовував, бо я там не можу відкрутити болти. І нема такої викрутки десь. Дуже незручно було. І це була найкраща його ідея. Ми вилізли, витягнули. Важко було витягнути, бо і пралка дуже важка, і сушарка зверху. <clears throat> Але ми це зробили. І назад так само запхали. Набавились там, порозкручували, все як має бути, поробили. Сем під'єднував шнури і один назовні пустив за захистом. Коротше, мусив відкручувати назад. Ну, положив то само собою, але це була класна ідея. Сьогодні прибираль... начальниця прибиральниць побачила, що в пралці переться взуття і одяг. І вона вирішила піти в кімнату охорони і подивитись по камерах, хто це зробив. І вона побачила, що Сем кинув туди одяг і взуття. Це, напевно, з donation box, не знаю, де він то взяв, але яка різниця, якщо взуття чисте і одяг робочий? Я так само роблю. Я так само роблю, от робочий одяг кидаю разом з взуттям, і це я кидаю спеціально для того, щоб захистити взуття. Воно там калатається з одягом і не так тарабанить його по тих всіх е, лопастях. Так що то навіть краще. Мішок із якимось одягом таким непотрібним. Робочим. І вона, це, і він прийшов теж в кімнату security room, як, ну, співпало. І вона при всіх починала, почала його позорити. Ой, та що там тобі дружина вдома одяг не пере, взуття разом з одягом. І отаке от почала на нього наговорювати. Ну, це капець. Сем розстроївся, подзвонив до дружини їй, пожалівся. Ну, з ним вийшло не дуже гарно. Ну, при всіх. Там були і офісні працівники, і охорона, і тепер Сем розстроївся, о, всі знають, що він кажу, Сем, не розстроївся, ти ж не з білою футболкою прав взуття. Хоча все може бути. <laughs> От, нічого страшного. Поробили ми то, мали ще їхати здати пляшки, але вже не встигали, бо ми з тими пралками забавились. Сем віз до машини, йому пралка перевернулась, але вона вже була і так поломана, так що її на смітник перевернулась. Жінка якась побачила, вам помогти, до нього біжить. Ні-ні-ні. Сем забув курточку. Ми ще поїхали в Монтрокс, там подивились, оглянули технічні приміщення, там є електричні, електрокімната і з водою. Water and electrical room. І ми це все оглянули, там є три будівлі, чотири. Чотири будівлі, яких треба оглянути, це бо ну, там всякі заклади, і ми це обслуговуємо. Смітники подивились пусто і поїхали назад. Приїхали ми назад, пішли ми на четвертий, Сем собі зробив кави, а я собі зробив... Що я собі зробив? А, я собі зробив pre-workout порошочок, але вже його мішаю з молоком.
З протеїновим молочком, зі смаком кави, от тоді цей pre-workout порошок, він нормально е- смакує. Вже не такий приторний, бо з водою ти його п'єш, аж мурашки по шкірі. Іменно цей костковський дешевий. Бо він дешевий, не знати, що він там зроблений, що за хіматура, але. І я випив цей pre-workout порошочок і пішов я в тренажерний. В тренажерному я класно позаймався, людей багато не було, взяв зразу штангу, зробив все, як має бути. Останній тренажер, це що тягнути зверху і на себе. Я не зробив, бо там два хлопці прийшло, і вони той тренажер мучили. Вони придумують до нього купа різних е, вправ. Дивляться, ага, там, ну, там карабінчик, на який защіпається оця труба. Вони так дивляться, а що ми, ми з вами звітам з того тренажера е, шматяні. І поміняємо, заберемо ці металеві туди. Взяли вони ці шматяні і тягнуть на себе. Міняють, придумують, щось би так. Взяв ту трубу до іншого тренажера поставив, робить щось таке. Є спеціальні тренажери, які є на біцепс, які вже для того при, е, пристосовані. І, але вони все одно, треба щось видумати. І видумували собі, я так туди й не пішов. Бігові доріжки я не, не зачіпав, бо знав, що поїду сьогодні в басейн. Після тренажерного я пішов, пішов до машини. Пішов до машини. Так, а де є моє... Ага, там на коридорі, добре. Пішов до машини, завів машину, думаю, тиждень стояла, нехай чуть-чуть погуде. І згадав, що я не взяв лижні штани. Свої лижні штани жіночі я віддав Наді. Нехай має, бо вже і зима закінчиться, мені їх вже й не треба. Вони класні. Вони на мене чуть-чуть короткі. Я побачив, що вони на мене чуть-чуть короткі, коли побачив фотки з Банфа. Як в них йдеш, взуття велике, воно накриває. А як сідаєш, вони підтягуються за високо. Так що вони за короткі на мене, а на неї будуть якраз ідеально. І маю ще одні на роботі. Е, ну, купив колись на секунді, мені вистачить одних. <clears throat> Тут нема зими, виявляється, в тій Канаді. <laughs> Е, і цей. І повернувся, забув їх. Повернувся, забрав і вже поїхав додому. Зустрів потяг, стояв в черзі, заїхав, приїхав, що я там кинув горішки. За драбину вже нічого не їв. Трошки арахісу кинув, щось там випив. І по... А, взяв Кока-Коли. І взяв Кока-Коли, була в мене пляшечка Кока-Коли, і поїхав до Наді в басейн. Головне, я приїжджаю, там є паркінг дві години безкоштовно для visitor, visitor parking для гостей. І зайшов собі спокійно всередину, в будинок. Це висотний будинок, не знаю, скільки там поверхів, шістнадцять, може більше. І зайшов собі в будинок, зайшов собі до ліфта, бо людина зайшла, я просто за людиною зайшов. Поїхав я на третій поверх, там в них басейн на третьому, і тренажерний. Я собі заїхав туди, зайшов в тренажерний зал і собі в тренажерному залі займаюся. Нікого не було. Ну, подзвонив, що я вже є, вони вже якраз спускались.
І я собі пішов в тренажерний, любий може зайти. Купа місця, де хомлесам спати, десь зайти в якусь кімнату. І якраз я дивлюсь цей тренажер, собі зробив три підходи по, ну, ці дві вправи. Зробив як треба і пішов в басейн. Поталяпались, поплавали, були там хлопці з секонда. Два хлопці, один із них живе в тому будинку, а інший його друг з секонда, теж познайомились на секонді. Молоді хлопці. Е- е- нічого там вони таляпались, бавились. І е- головне, я знав, що вони їздили на лижі. Думаю, куди їздили на лижі? А вони кажуть, та тут в Калгарі, якраз там, де я збираюсь завтра поїхати. І так розпитався, які ціни. От не пам'ятаю точно, чи шістдесят е, підйомник, а сорок спорядження, чи навпаки, сорок, ні, швидше шістдесят е, підйомник і сорок спорядження. Так як в мене спорядження є, мені не треба. Вигідно купити для себе все спорядження. Воно окупиться за три поїздки, ніж оце брати в оренду, невідомо що і після кого, а так маєш своє і без проблем. Навіть е, оці сорок доларів, за сорок доларів, доларів можна в Гудвілі закупити. Все, все, що, ну, я маю на увазі там лижі, сноуборд. Та хоча і теж там можна купити. Я вже в таких нормальних Гудвілах давним-давно не був, але там, я думаю, що більший вибір того всього, ніж на секунді на вагу. Тому потихеньку треба збирати спорядження. В мене є цілий гольф-набір, і зберу компанію, і будемо грати моїм гольф-набором всі. Не мусить мати кожен свій гольф-набір. Один привіз, і всі бавляться, там клюшок десять штук, якщо не більше. І кожен б'є по черзі, не всі одночасно. Так що взяв любу клюшку, вдарив, інший взяв, вдарив. От. І будемо будем так бавитись, так само мати спорядження любе. Куди б не пішов, не треба платити за оренду. І на чому я закінчив? На басейні. Поговорили ми, по, по цей, посиділи, я поплавав, вони там поскакали трохи, подурачились, бо хлопці молоді, я не знаю, скільки їм років, до двадцяти. До двадцяти років. І пішли ще по сауні, посиділи, відпарились. І все, я поїхав додому. Я поїхав додому, спокійно приїхав, в мене вже телефон розряджався, якраз вчасно приїхав. Знову насмажив собі картопельки, треба, замовив собі курей. п'ять курей і три лотка яєць. Толком не знаю, по скільки ті кури. Е, яка ціна, там, по-моєму, три п'ятдесят за ел бе чи два п'ятдесят, щось там сам сказав, я от не пам'ятаю, скільки, коротше, замовив тільки п'ять. Думав, ще комусь замовлю, але вже не буду цього разу бавитись. Знаю, точно побачу, скільки я заплатив, і тоді вже можна другий раз. Візьму собі п'ять курей, буде та сама система. Плов, в мене рису повно, або макарони і бульйон. Бульйон курячий я дуже люблю, і треба буде знову його собі зробити. Він дуже жирний виходить на тих кістках і шкірі, бо кури домашні. Кури, ну, як це якась така дом, міні-ферма домашня. Не таке от велике підприємство. І вони жирні, класні.
О, десь на початку березня Сем має поїхати забрати. Вже замовив. Отакі то справи. Матрас. О, йшов до машини і викидав сміття, дивлюсь, біля донейшна поставили матрас Intex е, в сумці складений, я його навіть не діставав. І кросовки. Мій розмір. Але кросовки мені не дуже подобаються, я їх потім у Goodwill поміняю на другі. Вони класні, стан хороший, я їх поміняю на якісь прості робочі. Мені от на роботу кросовки або в спортзал, у мене вже тих кросовок ціла купа. Але треба буде щось з ними зробити. І оцей Intex я накачав, там в нього вмонтований електричний насос, розетку там накачати, спустити. Великий, там, по-моєму, три шари в нього такий гарний матрас. Люди беруть деколи, коли з'їжджають, просто щоб переночувати вже на тому матрасі, а потім викинути. Або взяти з собою, куди вони вже там їдуть. Поки вивозять меблі. І так все сталося. Накачав матрас, зараз він стоїть там. В кімнаті вже Віталій в мене, я скинув... А, я, до речі, скинув в Телеграм, як твій матрас виглядає. І вже дістав сноуборд, шорти, окуляри, шолом, шолом надівав. Надівав разом з е, наушниками. А, ось, ось вони. З цими навушниками. І вони не заважають. Вуха відкриті, я через кістку чую е, все. Дуже зручно. І шолом не заважає. Ну, ясно, що мене буде не дуже добре чути, але зато я все чую, або навіть можу слухати музику, шолом ще притискає оці наушники до кістки, ще краще чути. І я, може, їх завтра візьму, побачу. Хоча мені не треба. Хто з ким я буду завтра говорити по телефону. Я думаю, що не, не, не треба їх брати. Хіба що якби був сам, тоді музичку можна включити. Тоді можна і краще наушники взяти, не тільки такі. Е, і все. Зараз буду це все міряти, прикину. Сьогодні прикину, хочу шорти ті одіти і лижні штани. Як воно буде виглядати. Чи не буде велика задниця в мене? Але це не страшно. Головне, щоб м'яко було падати. <laughs> Але не треба падати. Все, я думаю, на сьогодні вистачить. Гарного, гарних, спокійних вихідних. А, сьогодні говорив з другом з України, з Назаром. Він не дивиться мої відосики, я думаю, що ні. Закинув він тренажерний зал. Хлопці теж з армії, я з ними говорив, вони кажуть, Назар закинув тренажерний. А він зі мною ходив, я його тягав, він як після тренажерного зі мною приходив, він просто падав на ліжко. Ну, я бачу по собі, що реально є результат вже, я вже не росту. Я вже не росту, але набирається форма.
Форма, і вже воно так тримається, більш масивніше. Я в понеділок планую взяти більшу вагу чуть-чуть. Сьогодні я вже зробив всі три підходи штангою по вісім разів. Попробую взяти більше. Попробую взяти більше, бо чую, що можу. Чую, що можу і на інших тренажерах. А Назар закинув. В нього сьогодні була перша тридцять ночі, і він був на заправці, щось там собі купив якийсь бургер, нудиться, бо їм дали відпустку. Зараз в армії вони як на роботі. Йому дуже повезло. Він, він рвався на передок дуже. Але хлопець молодий, немає ні дівчини, нічого. Треба йому будувати сім'ю. І він, головне, живе поруч нашої частини, там, де ми служили. дванадцять кілометрів йому додому. І їм зараз дають відпустку, повернули премію, ну нема вже тої премії тридцять тисяч, там тепер від е, виробітку, скільки там від, відбув на посту, отаке от, е, додають щось до зарплати, не тільки двадцять тисяч голих. Бо то зараз ціни ростуть, я сумніваюся, що тих двадцять тисяч не дуже хватає. От, і він в відпустці собі відпочиває. Їздить, шариться з друзями, від, віддихає, але вдома нікого нема, каже, всі пороз'їжджались, навіть собаку забрали. Отаке. Добре, все, не буду затягувати. Гарної, гарних вихідних.